Колись давно, у час, коли ще хмари ходили низько, а шабля співала разом із вітром, жив козак, якого ніхто не міг здолати. Його ім'я стерлось із паперу, але залишилось у траві, в тіні, у шелесті нічного вітру. Кажуть, він був високий і мовчазний, очі, як осіннє небо перед бурею, і ходив завжди сам. На ньому не було прикрас, не було золота, лише стара вишиванка, пошита руками матері, та кінь, який не боявся грому. У кожному бою він ішов перший, не гукав, не кричав, але поруч із ним серце билося спокійніше. Його стріляли, кололи, підбивали, а він вставав і йшов далі. Коли ворог запитував, що з ним, навіть його побратими не знали відповіді, бо він не говорив про себе. Він просто був. Одного разу в найбільшій битві його вдарили прямо в серце. Усі подумали: це кінець. Але він підвівся повільно, як той дуб, що не падає, навіть коли блискавка тричі б'є в крону. Потім ще раз, і ще, і знову встав. Його ховали у степу з піснею, ховали як героя. Але через 3 дні на варті у нічній темряві хтось побачив фігуру, знайому ходу, той самий кінь. Мовчки, без слів, стояв, дивився і зник у тумані. Після того його бачили ще не раз на переправах, біля старих могил, у ніч перед великою битвою. І щоразу, коли його запитували «Ти живий?», він не відповідав, лише мовчав і йшов. Кажуть, він ніколи не падав, бо ніс у собі щось більше, ніж тіло, ніс тінь землі і волю неба.
Його не бачили вдень. Ніколи. Тільки вночі, коли степ дихає і місяць торкається землі, як пальці матері торкаються лоба сплячої дитини. Тоді він з'являвся.
Хтось бачив його з пагорба, силует, що стоїть між хмарами й травою. Хтось під ранок, коли туман повз стежками, і в тумані кінь, сивий, як дим. І козак, мовчазний, незбагненний. Кажуть, стара ворожка бачила його тінь за своїм вікном. Він не рухався, лише дивився. А вранці на її порозі лежала стара срібна монета, і всі хвороби пішли. Пастух у полі чув, як хтось іде поруч. Не бачив, але знав. То був він. Я серцем відчув, як відчуваєш дощ ще до неба. А хлопчина з сусіднього хутора сказав, що розмовляв із ним уві сні. Козак сказав лише одне: «Тримай слово і тримайся». Аббас як ходить там, де пролилась кров, але де ще не зникла надія. Там, де ніч найдовша, але не страшна. І кожного разу, коли ти бачиш тінь, яка стоїть осторонь, коли всі сплять і ніби стереже тишу, знай, це він. Його не можна було вбити, бо він вже не тіло, він пам'ять, він межа, межа між страхом і вірою, між вчора і завтра, між смертю і тишею.
Його бачила карпатська мольфарка, не в ясновидінні, не в тумані, а просто стояв біля її воріт, дивився на зорі, сказав: «Тут буде спокій, я залишуся ще трохи». Він приходив у Києві, коли під землею стояли вночі хлопці з автоматами. Один із них заснув на секунду, і йому наснився козак.
Той нічого не казав, лише поклав руку на плече. Вранці на бронежилеті лишився відбиток, як вишитий знак. Ніхто не зміг пояснити, як. Його бачили на сході, і в центрі, і там, де не лишилось нічого, окрім попелу. Усі по-різному, хтось у сні, хтось на мить краєм ока, як тінь за плечем, хтось у дзеркалі, коли сам дивився в очі собі. Пауза, тиша, печальна, але не страшна. Один старий дід у селі сказав: «Це не привид, це не дух, це слід. Бо коли людина залишає щось справжнє, воно не зникає, воно ходить поруч, як нічний вітер». Кажуть, він приходить до тих, хто осиротів, до тих, хто молиться без слів, до тих, хто стоїть і не знає, чи витримає ще день. А ще до дітей. Одна дівчинка, яка втратила батька на війні, попросила: «Нехай хоч хтось постоїть біля мене вночі». І в ту ніч мама прокинулась від тріску підлоги. Хтось ішов повільно, не крадучись, а спокійно, як свої. А вранці на підвіконні лежав сухий колос пшениці. Легенда стала сном, а сон став кимось, хто є. Його не кличуть, він сам знає, коли з'явитись. Не б'є, не рятує, не кричить. Він просто стоїть поруч. І цього достатньо. Ця історія вже не з минулого, але й не зовсім з теперішнього. Вона з того простору, де біль ще не став злом, а пам'ять не зникла. Його бачили і зараз. Кажуть, тінь козака знову з'явилась, але не в степах, не під Чигирином, а на сході, там, де сьогодні болить, там, де стоять наші. Один боєць розповідав: ми були в ямі, в повній темряві. Снаряди рвали все. Я думав, що не вийду, а потім побачив, хтось стоїть. Високий, в тумані, з конем і спокійний. Я закрив очі, відкрив – нікого. Але страх зник, і ми вийшли, всі.
Інший казав: після бою лишився я один, почув, як хтось підійшов, думав, добивають, але він присів поруч, плече до плеча, і сказав тихо: «Тримайся, козаче, ти не перший і не останній». Хтось чув тупіт коня вночі, коли було тихо, інші бачили чоловіка з тінню замість обличчя. Дехто відчував, як теплішає повітря на позиції, коли вже втрачено надію. І завжди після нього щось залишалось – вишитий хрестик на березі, сухий лист у касці чи просто тиша. Але тиша жива. Це вже не легенда, це присутність. Він не приходить, щоб рятувати, він не герой фільму. Він той, хто стоїть поруч, коли всі мовчать, коли все тримається на волі. Молодий хлопець, якому було 19, писав у щоденнику: «Вчора було дуже важко. Я розгубився, а потім згадав. Дід казав, що коли бачиш постать у диму, не тікай. Це той, кого не вбили. Я глянув, і справді, стоїть і мовчить. Я встав і пішов далі». Кажуть, він ходить серед нас, як спомин, як вогонь, що не гасне, як слово, що не забуте. І коли здається, що ти сам, просто вдихни повільно і прислухайся. Може, хтось уже стоїть за твоєю спиною, мовчки, без питань, як брат, як тінь, як козак, якого не можна було вбити. Кажуть, якщо побачиш силует у тумані, що тихо стоїть на обрії, не треба боятись. Бо це він, козак, якого не могли вбити. Він не прийде з мечем або криком, він просто постоїть поруч, без слів, без страху. І якщо ти відчуєш легкий подих вітру на шиї, можливо, це він. Якщо побачиш коня без вершника, що повільно проходить повз, знай, це знак, знак того, що ти не сам. Іноді він приходить у сни, іноді, коли ти на межі. Він не рятує, він тінь, що підтримує, вогонь, що не згасає. І навіть якщо ти не віриш, іноді достатньо просто вірити, що хтось там є. Так що коли вночі ти почуєш тихі кроки і вікно затремтить від вітру, не дивись у темряву з острахом, посміхнись, бо поруч стоїть він, козак, якого не могли вбити.
Дякую, що дослухав цю історію до кінця. Якщо відчув щось, якщо в душі затихло, підпишись. Тут ще багато таких тіней, багато історій про те, що живе поруч, навіть коли здається, що ні. Спи спокійно і до зустрічі десь на межі.